Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, я зараз спілкувалася з Романом Костенком. Роман Костенко сказав мені таку цифру, що зараз Росія виробляє дві тисячі дронів на місяць, а в двадцять п'ятому році вона планує виробляти шість тисяч дронів на місяць. І моє запитання наступне: що робити Україні?
Ну, це цифри занижені. Давайте говорити про те, що е, якщо навіть брати до уваги заяви російських можновладців щодо виробництва е, безпілотних літальних апаратів в кількості приблизно до ста сорока тисяч, то ну, вірити їм не можна, але інтенсивність атак російської сторони по українській території свідчить про масовий характер використання Б П Л А. Мовиться про так званий ройовий характер а, або а, хвильовий, причому е, йдеться про декілька хвиль атак. Тільки за сьогодні було запущено біля сімдесяти безпілотних літальних апаратів, причому Російська Федерація намагається відповідно збільшити і території ураження, і відповідно е, вибір цілей стає все більше зухвалий. Крім об'єктів інфраструктури, це відповідно і житлові райони українських міст. Причому мовиться про географію відповідно від Харківської до Львівської, Івано-Франківських областей. Це залежить від того, які дрони мав на увазі пан Костенко. Якщо мовиться про всю лінійку дронів, починаючи від еф пі ві, розвідників, «Орлан» і, відповідно ударних безпілотників «Герань-два», це копія іранської шахеда, то цифри значно, однозначно будуть більшими. Варто і говорити про те, що наразі Російська Федерація намагається зробити повністю виробництво на території Російської Федерації, тобто не залежати від постачань, від комплектуючих з Китаю чи то постачань з Ірану. Наразі виробництво дронів розміщено відповідно на території Республіки Татарстан, це вільна економічна зона Алабуга, де росіяни вже запустили виробничий цикл безпілотників з дальністю ураження приблизно до тисяч кілометрів. По них вже відпрацьовували по місцях зборки безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони, але ще раз підкреслюю, наразі Російська Федерація масштабує виробництво безпілотників. Якщо повідомляється про те, що вони масштабують виробництво високоточних видів озброєння, крилатих і балістичних ракет, а там мовиться про, за різними оцінками, тридцять до п'ятдесяти за місяць, то відповідно і виробництво дронів так само масштабується з метою нанесення щоденних ударів по території України.
Я ще хотіла вас запитати про іранські ракети. Каспійським морем вже відправлена перша партія. Які це ракети? І я читала від багатьох аналітиків, що планується, що Тегеран передасть Росії ще інші ракети вже, ну, катастрофічної дальності.
Ну, давайте говорити про те, що повідомлення про передачу Іраном Російської Федерації ракет – це знов-таки інформація з е, західних джерел. Sky News опублікувала те, що е, Іран поставив двісті двадцять балістичних ракет Фатех триста шістдесят з дальністю ураження сто двадцять кілометрів, ба більше того, відбулося розвантаження в портах Російської Федерації. Але за інформацією того ж Sky News, подальше передислокація цих ракет не безпосередньо до лінії бойового зіткнення, а чомусь на відповідно полігон Ашалук в Астраханській області, який розташований на відстані від держкордону з Україною більше тисячі кілометрів. І відповідно виникає питання, що даних об'єктивного контролю, які би свідчили, а про дійсно факт передачі Іраном балістичних ракет, ба більше того, і застосування по території України наразі немає. Можемо і згадати заяву так званого Інституту вивчення війни, який заявляв про те, що російська сторона планує застосувати іранські ракети аж наступної осені чи то зими. А в чому тоді логіка дій і іранської, і російської сторони в моменті передачі балістичних ракет, якщо їх будуть застосовувати лише е, наступної осені або, можливо, навіть зимою? Е, тому ці, цю інформацію варто розглядати взагалі як елемент е, військово-політичного тиску, е, в першу чергу, Сполучених Штатів як на Іран, так і відповідно на Україну. На Україну я пояснюю, чому на тлі невиконання Сполученими Штатами своїх же політичних обіцянок щодо передачі Україні З Р К «Петріот», причому прискорений характер. Я нагадаю, це заяви пролунали і після саміту НАТО, і відповідно після чергових Рамштайнів. Відбувається відвертий тиск на Україну з метою змусити пристати на шлях так званих мирних домовленостей з Російською Федерацією. Даних, я підкреслюю, і я не заспокою, але я аналітик, я аналізую інформацію. Даних, яка би свідчила про стовідсотковий характер передачі Іраном балістичних ракет, не існує. Причому ця, ця інформація з'являється вже не вперше в західних ЗМІ. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року авторитетне американське видання «Вашингтон Пост» повідомило про те, що Іран начебто планує передати Російській Федерації відповідно балістичні ракети «Фатех сто десять» і «Золфагар» з дальністю ураження відповідно триста і сімсот. А ці ракети, які от начебто передали сто двадцять, так от, На цю відверту провокацію інформаційну, на жаль, повелися і офіційні українські представники, які почали заявляти про те, що ми побачимо іранські балістичні ракети в моменті їх використання вже в листопаді двадцять другого року. Ну, слава Богу, вже практично жовтень двадцять четвертого року, і ми не побачили ані балістичних ракет, ані відповідно їх застосування. І головне, на чому я хотів би наголосити, щоб поставити крапку в цій історії, немає реакції ключового гравця на Близькому Сході з приводу можливої передачі іранських балістичних ракет, а мовиться про Ізраїль. Я нагадаю, після появи інформації Вашингтон-Посту у жовтні двадцять другого року, вже в листопаді двадцять другого року була заява офіційних представників Ізраїля, а саме очільника Ради національної безпеки, з приводу того, що у разі підтвердження інформації про передачу Ірану балістичних ракет, Ізраїль залишає за собою право передачі балістичних ракет українській стороні. Наразі, після заяв у двадцять четвертому році, жодної реакції з боку е, офіційних представників держави Ізраїль. А е, ставити під сумнів е, поінформованість ізраїльської сторони і їх спеціальних служб я би не став. Оце є, власне, відповідь на це питання. До тих пір, поки не буде даних об'єктивного контролю, все це не більше, ніж білий шум.
Пане Дмитре, дійсно важливо, що ви та зараз так висловилися і акцентували на цьому увагу, оперуючи виключно фактами. Дякуємо вам щиро за ваш аналіз і традиційно запрошуємо вас в етери телеканалу «Прямий».